Різні населені пункти, але зачасту однакові проблеми. Дефіцит бюджету, видатки, що не компенсуються державою, а відтак затягування пасків і навіть попри це все невпинна допомога Збройним силам України. Про те, як сьогодні живуть громади та які мають перспективи на поточний рік, говорили на загальних зборах Чернігівського регіонального відділення Асоціації міст України.
Якщо говорити про північ України, це ті території, які ну, досить сильно постраждали тоді в двадцять другому році і до сих пір потребують відновлення, то це перше, це вилучення в минулому році П Д Ф О, частини силового військового П Д Ф О, і це дефіцит частини програм, і треба знайти можливість фінансування соціальної сфери, охорони здоров'я, це одна частина. Інша частина, в державному бюджеті закладено субвенцію освітню, це та, яка йде на зарплати вчителям, вісімдесят п'ять відсотків. Тобто ці п'ятнадцять відсотків громада теж має знайти гроші.
Ми виключно спираємося на свій бюджет, є освітня субвенція, медична субвенція, але, звісно, її не вистачає, тому закриваємо все своїми коштами, дофінансовуємо освіту, дитячі садочки, культуру, все.
Серед актуальних на місцях проблем також відсутність компенсації з боку держави за різницю в тарифах, чи навіть банально неможливість легально підтримувати Збройні сили, що нині тягне за собою ряд проблем.
В рамках діючих норм всі ж намагаються захищатися, створюють програми, затверджують їх на сесії, прив'язують ці програми до того, що можна прив'язати в себе в бюджеті, да, тому що там безпека і такі речі є в повноваженнях муніципалітетів. І допомагають, тому що не можуть не допомагати, а на початках, коли ніхто не перевіряв, не розуміло, то допомагали автоматично, всі все давали. А потім приходить аудиторська служба, перевіряє, каже, ці нецільові витрати, ці нецільові витрати, і відповідно передають результати перевірок уже до правоохоронних органів.
Разом з тим, навіть у цих складних умовах громади роблять все для того, аби бути надійним тилом для українських захисників та максимально їх підтримувати. Так, за даними ГО «Громадський контроль», Чернігів став третім у рейтингу серед обласних центрів України за коштами, виділеними на дві тисячі двадцять четвертий рік з міського бюджету на пряму підтримку Зе Се У у відсотковому відношенні – шість цілих шістдесят дві сотих від всіх надходжень. Подібні програми допомоги прийняті і у інших громадах області.
В цьому році, до речі, більше виділили для Зе Се У. У нас майже сто шістдесят тисяч гривень на місяць виділено для допомоги, ну, на частини військові. І, звісно, у нас майже сто чоловік з нашої невеличкої громади зараз захищають нашу неньку Україну. Підтримуємо всіма програмами можливими і сім'ї, стараємося все робити, щоб було якомога краще.
Проблемні питання по бюджету так майже, як у всіх, аналогічні. Чому? Тому що військовий П Д Ф О забрали, а ми громада прикордонна, і практично всі ті проблеми, що були і звертались військові, вони залишились. І ці, для вирішення цих проблем потребуються відповідні кошти.
Ми прийняли програму, ми, будемо казати, викручуємося, надаємо допомогу, але, в принципі, можливо було, щоб ця частина П Д Ф О залишалась би. На сьогоднішній день обороноздатність – це головна, будемо говорити, задача і органів місцевого самоврядування, і військових, і депутатів Верховної Ради, і так далі.
Паралельно на плечах громад лежить необхідність відновлювати пошкоджені внаслідок російської агресії об'єкти критичної інфраструктури, медичні, освітні, комунальні заклади та підтримувати сталий рівень життя. І тут, говорять очільники громад, вони не можуть впоратись без підтримки міжнародних партнерів.
Звичайно, своїми силами і своїм бюджетом громада не може все витягнути, тому що коштів ні на що не вистачає. Але дякуючи донорам, у нас фінська компанія зайшла, поставили модульні будиночки на території ліцею, і це дало можливість дітям, сто двадцять дітей навчається зараз у модульних класах.
Відтак, міжнародна співпраця нині один із основних напрямків роботи органів місцевого самоврядування. Для прикладу, містами-побратимами Чернігова, які його всіляко підтримують, лише за поточний рік стали американський White Plains та французьке Сен-Дені, та ще шість міст за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки.